І далі традиційно ТІПІ банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. ОТІПІ банк банк вашого успіху. Дізнайтеся секретів успішних людей разом з Банк». Отіпі банк, банк вашого успіху. Ця людина засновник жіночої компанії Ейвон. І, хоч як дивно, це не представниця слабкої статі, а торговець книгами Девід Маконел. Спочатку він працював учителем, платили мало, тож Девід постійно шукав підробітки. Одного разу влаштувався комійвояжером у книжкове видавництво. За два роки Маконел стає головним регіональним дилером. А ще через деякий час викупив видавництво і очолив його. Девід шукав нових можливостей збільшення обсягу продажів і придумав чудовий маркетинговий хід. Продавати жінкам книги з безкоштовним подарунком, невеликим флакончиком пахощів це принесло прибуток. 1886 року він заснував Каліфорнія Perfume. Свої вироби Маконел реалізовував перевіреним способом через прямі продажі. Була створена унікальна структура компанії. Найвигіднішим способом розповсюдження товарів стала мережа агентів і ставку зробили на жінок. Це дало низку переваг. Представниці прекрасної статі добре розуміють одна одну і знаються на парфумерії. Окрім того, Девід дав роботу тисячам жінок за часів їх дискримінації, а прибутки цілком залежали від вміння реалізувати. Увати продукцію. Успіх Каліфорнія Перфум був приголомшливий. Скоро магазини роздрібної мережі стали звертатися до компанії з приводу оптових закупівель, але придбати продукцію можна було тільки у торгових агентів. Так у роздрібної торгівлі з'явився потужний конкурент. Наприкінці 19-го століття у Каліфорнія Перфум уже працювало близько п'яти тисяч торгових агентів. Чистий прибуток підприємства обчислювався сотнями тисяч доларів. Макконел розширив асортимент, грамотно провів рекламну кампанію, вивів фірму на міжнародний рівень. Успішна марка зуміла збільшити темпи розвитку на 70% навіть за часів Великої депресії, завдяки жіночому асортименту та гнучкій системі знижок. А перейменував компанію син її власника Девід макконел молодший. Сталося це після смерті засновника 1937 року. Назва дани на поваги батьку, який захоплювався Шекспіром. Адже Ейвон це річка у містечку, де народився великий драматург.